Як я зрозумів, Ахмадійська громада виступає проти джихаду, чи є інше тлумачення цього терміну? Ні, Ахмадійська мусульманська громада приймає всі значення джихаду, але посланець Аллаху, саллаллаху алейхі вассалям, отримав від Аллаха, святий він і великий, багато заповідей щодо джихаду, коли він був у благородній Меці. Посланець Аллаха не надав цим аятам того сенсу, що він має боротися. Сподвижники не тлумачили ці аяти, що вони повинні боротися, тому що це не те, що має на увазі джихад. Посланець Аллаха заборонив своїм сподвижникам битися, тому що вони жили під заступництвом курайшитів. Ісламський джихад – це, як сказав Аллах, боріться з ними через цей священний Коран великим джихадом. Таким чином, Аллах говорив про боротьбу за допомогою Корану, а не з мечем. Меч можна використовувати лише в тому випадку, якщо вас змушує змінити свою релігію. Тоді ви можете захищати себе. Аллах говорить, боріться з тими, хто бореться з вами, але не переходьте межу. Воістину, Аллах не любить тих, хто порушує межі. Тобто дозволяється боротися на шляху Аллаха лише з тими, хто бореться з вами. От і все, це необхідна умова. Кожний аят, який говорить про війну, підпадає під цей принцип, тому що Аллах не любить тих, хто переходить межі. І так як ми практикуємо джихад, Аллах каже, закликаю до шляху владики твого з мудрістю та добрим повчанням. Чому? Тому що Аллах сказав, хто хоче, нехай вірує, а хто не хоче, нехай не вірує. Це ясні вірші священного Корану. Аллах святий, він і великий, навчив нас тому, як брати участь у позитивних дискусіях з людьми книги. Аллах говорить, не сперечайтесь з людьми книги, інакше як найкращим аргументом посланець Аллаха умовляв, той, хто завдає шкоди тому, хто перебуває під захистом мусульман, завдає шкоди мені, я в судний день буду свідчити проти нього. Це вчення, якого ми повинні дотримуватись. Любов до людства – це мій обов'язок. Принцип, в який ми віримо, полягає в тому, що у нас має бути любов до всього людства у наших серцях. Ніхто не запитав мене чи вас, у якому будинку ми хотіли б народитись. Ми не мали вибору. Таким чином, все людство рівно. Немає нікого вище Аллаха, святий він і великий. Він бачить, хто найкращий. Він має право судити, а не ми. Аллах святий він та великий. Показав посланцю, хто був лицеміром, але ніколи не казав нікому, що він лицемір з метою підтримки миру у суспільстві. Таким чином, проблема такфір – це хвороба, яка знищила ума. Конфлікт між шиїтами та сунітами і мільйони грошей, витрачених на зброю у цьому конфлікті. Все це пов'язано з безглуздим шиїтсько-сунітським релігійним конфліктом. Чому ми втрачаємо всі ці гроші заради цього конфлікту? Ми повинні вкласти їх на покращення суспільства, науки та розвитку. У цьому полягає проблема. Ви, звичайно, знаєте, що відбувається на Близькому Сході в наші дні у таких місцях, як Мосул, Єгипет, Ірак та Сирія. Це свідчить про варварство тих, хто стверджує, що говорить від імені Аллаха?
Колись була іспанська інквізиція, були хрестові походи, ми читали в історії, як папи діяли від імені релігії в ім'я Ісуса. Ми бачили різанину, що сталася в Хевроні, у мечеті Ібрагіма. Ці терористи вважають, що вони досягли близькості Аллаха, роблять такі дії. Але це найгірший злочин. Уявіть, що ви є художником, який намалював багато різних картин. Уявіть, що хтось приходить і каже, що ця картина погана. Він не ображає картину, він ображає вас, художника. Так само люди – це творіння Аллаха. Ображати їх означає образити Аллаха. Заподіяння шкоди будь-кому з них – це акт непокори Аллаху, святий він і великий. Політично проблема походження добре відома. Це не секрет. Арабська молодь, що стала відомою як муджахети, навчалась і вирушала до Афганістану мусульманськими країнами за підтримки Америки для боротьби з Радянським Союзом. Нещодавно було кілька інтерв'ю з Хіларі Клінтон, де вона сказала, що ми створили проблему, коли ми відправляли арабську молодь з цим агресивним менталітетом джихаду, щоб боротися з совєтами. Після перемоги ми залишили цю молодь із радикальною ідеологією та зброєю, які повернулися до своїх рідних країн, і тепер ми бачимо результат. Вони стають талібами, членами Аль-Каїди, ІГІЛ, фронту Аль-Нусра. Вони мають однакові ідеології. Хто підтримує фронт Аль-Нусри? Вони мають ту саму ідеологію, ті ж віровчення, що і Аль-Каїда. Між ними є лише боротьба за владу. Таким чином, проблема полягає у відсутності справедливості. Аллах святий він і великий попередив у Торі і часто кажу ізраїльтянам і юдеям, чому ви думаєте, що Аллах святий він та великий, застеріг вас, не чиніть неправди в суді, в мірі вашій та у вимірі. Хай у вас будуть ваги вірні, гирі вірні, ефа вірна і гін вірний. Чому Бог застеріг вас, щоб ви не пригнічували чужинців? Тому що ви теж колись були чужинцями в Єгипті, тому що ви знаєте їхню психологію. Чому священний Коран застеріг мусульман, і нехай не схиляє вас ненависть людей до того, щоб чинити несправедливо. Будьте справедливі, це ближче до богобоязливості. Аллах каже, що коли ви говорите, ви повинні говорити правду, навіть якщо це проти вас, вашого власного батька. Це іслам, якому Мухаммад саллаху алейхі васалям навчав нас. Це те, чого вчив нас Коран. Якщо є покарання, це не означає покарання для всіх. Аллах говорить, і щоб загинув той, хто загинув згідно з ясним доказом, і щоб вижив той, хто вижив згідно з ясними доказами. Щодо колективного покарання, то це неправильно. Використання сили, як і коли завгодно, неправильно. Сила – це несправедливість. Скоріше, справедливість – це сила.